Всім привіт! F один Manager повертається. Отже, у нас попереду гран-прі Емілії-Романьї в Імолі, яке в цьому році, на жаль, не відбулось. In real life, скажімо так. Тому спробуємо дізнатися. Ну, не те, щоб спробуємо дізнатися, що би відбулося, що би було на цьому гран-прі, якби воно було проведено, але в нашій віртуальній реальності ми можемо, принаймні, не знаю, спробувати зазирнути те, що могло би сталося, статися там. Що ми маємо? В командному заліку ми на другому місці відстаємо зовсім не набагато, двадцять одне очко від Red Bull. В заліку пілотів тільки шість очок програє Карлос Сайнс Ферстаппену, і Шарль, якби він не, не так багато розбивався, я думаю, був би поближче до Карлоса. Ми бачимо, що у Карлоса нуль перемог, у Шарля є перемога, а у Макса Ферстаппена аж три перемоги. Карлос, при тому, що він не має перемог, постійно на подіумі. В Ф два, до речі, лідирує Джан Дарувала і Тео Пушер, борються вони за чемпіонство, і в Ф три Грегорі Сосі і Тейлор Бер... Барнард, Барнард мають однакову кількість очок. Що це таке? Sponsoring Зако Салліван. А, нам сказали, що ми маємо молодого таланта класно в Ф три, і ми можемо його спонсорувати, але ми не будемо цього робити. Він нам не потрібен. Деякі частини нашої машини не підходять, типа, якісь тести не пройшли чи що? А, інспекцію провели наш, коротше, по нашим деталям, і переднє крило у нас не підходить. А ну, зараз ми зайдемо сюди і подивимося. А, ну це стара, я так розумію, була встановлена частина, а зараз у нас є нова частина. І нам потрібно... Ну все, тоді все нормально. За шість днів ще дві штучки підготують нам. А, це дизайн, це не manufacturing. Тобто у нас переднє крило ще одне готується. За шість днів буде воно готове у нас. А у нас ще є години в цьому симуляторі. Зараз треба подивитися. Можемо underfloor зробити. Да, у нас ще є години. Так, так, так. Але у нас... Е... Ні, у нас чотири мільйони. І гроші у нас є, і є симуляторні години всякі ж ці. Тому треба щось придумати. Окей, йдемо знову ж таки від зворотнього. Дивимося, що у нас по Red Bull, що ми їм програємо. Top speed у Red Bull, до речі, на диво дуже низька. Прискорення і ді ар ес ефективність у них класна, але top speed у них низька. І ми краще за Red Bull по багатьох показниках. Тільки ми важчі за них. Прикольно. Я не очікував насправді такого. Продовжуємо, значить, далі development займатися нашим девелопментом. Давайте спробуємо зробити underfloor. Окей. Вагу нашу давайте трошки ми покращимо, можливо, да? А, lifespan, lifespan Races від трьох до шести гонок протримується цей underfloor, якщо. Але. Ну, я не, не знаю, типа, так треба заморачуватись. Давайте ми зробимо так. Плюс двадцять. Чекайте. Да, отак ми просто зробимо. І буде нормально. Так, що нам треба покращити? High speed. High speed performance. Underfloor, але underfloor це ж більше для цього. Aerodynamics, правильно ж? Може, топ, top speed трошки зараз ми вкрутимо. Отак, наприклад, бачите, як класно. Отак. Отак буде чітко. І ще ми отак зробимо. І буде, буде прям класно. Інженерів три штуки беремо, approach, Intense робимо. І на це ми витратимо чотири тисячі триста. Окей. І у нас на другий дизайн не залишається на ще один, да? Грошей. Ну ладно, не страшно. Шасі доробили наше, але шасі у нас там все в порядку. Переднє крило. Переднє крило нового зразка. Треба ще нам дві штучки зробити. Через сім днів імола, і через сім днів якраз воно в нормальному режимі доб'ємо ми його якраз. Той залишок грошей, що у нас був, ми його і доробимо, да? Good. Йдемо далі. Переднє крило ще одне нове. А на що ми старе, блять, а на що я старе поставив на те, що воно виготовлялося, якщо у нас вже нове готове? А можна відмінити? <laughs> А, можна відмінити, да? Ну, хоч так. Але ми не встигнемо, у нас не вистачить грошей, щоб зробити. Одне ми зробимо, ладно, одне ми зробимо. Да, я затопив трошки, у нас нам нове готове. Але одне нове ми поставимо комусь. Переднє крило на першу машину поставимо, умовно, да? Ну, з бабками проблеми. Але ми бачимо, але бачите, з бабками хоч і проблема, але я їх використовую, як показує м, аналіз з головою, і дуже ефективно, тому що ми вже краще за Red Bull. Енріко Карділі low morale, але треба буде з ним перепідписати контракт, до речі. Я згадав, Шарль Леклер та сама історія, але не треба розбиватися, Шарль. Окей. І suspension. Suspension у нас доробилося, а ми можемо. Так, зараз цілі ми виставимо. А suspension у нас новий доробився чи старий? Зараз ми подивимося. Ні, це старий доробився, тому все окей. Окей, let's go. Імола. Домашнє гран-прі для Феррарі. До речі, вийшло нове оновлення, і в мене має, по ідеї, user interface розсунутися в гонці. Побачимо. Отже, просто хмарно, без дощів, це вже це добре, насправді. Так, у нас е, Сайнса давайте поміняємо на Що, що це значить? А як поміняти пілота? Так, стоп, назад. А чого я не можу? Воно просто Practice Goals мені міняє. Track Acclimatization або Driver Development. А як я. А чо не, а чо воно не міняє? А в мене немає, походу, третього пілота, типу, чи що? В чому проблема? Якщо да, то це кек. Це не страшно, звісно, але це кек. Але я не бачив, щоб Антоніо Джовінаці йшов без команди. Ладно, окей. А, сетап нема що там тестить. Перша практика дефолтна. Це щось дивне щось було. Шарль і Карлос відстають трошки від Red Bullів, але не страшно. Ой, ладно. Да, походу, я- дійсно в мене нема третього пілота. Будемо щось думати. Так, що у нас по сетапу? Давайте, давайте рухати. Давайте рухати. Отак, ніби. А, ні, не так, не нормально. Отак нормально. Раз. Потім. м, Тут все окей. Тут отак. Отак, добре. Що? Чому я тепер у мене не, не міняється Track Acclimatization? Чому у мене Practice Goals не міняється, якщо я на цю кнопку клацаю? Це якийсь баг, мені здається. Це все-таки більше баг, ніж то, що в мене Джовінацці немає. Бо я сумніваюся, що в мене він якось зник. <laughs> Шарль третій, Карлос шостий. Ну, нормально. Окей, let's go. Треба сетап поправити, я думаю, да? сімдесят сімдесят дев'ять. В принципі, не критично, але, але норм. Остання практика у нас залишилась, де ми можемо це пофіксити. І тут насправді багато що треба фіксити. Ой-ой-ой. Ого, а щось він жорстко розвалений, я вам скажу, цей сетап. О! Отак все стало. Нормальний такий пазл, якщо чесно. А отут у Карлоса все класно, і що мені робить? Типа я от просто чуть-чуть одну штучечку поміняю. Буде сто відсотків? <laughs> Так, ну по швидкості щось повна параша поки що. Макс пів секунди виграє, це не прикол. дев'яносто шість вісімдесят сім. Ну ладно. Зараз перед квалою ще, може, поміняємо трошки. Впевненість нормальна. дев'яносто плюс відсотків. А weekend. Окей, car setup. Ну тут прям, блін. Отак буде сто. Подивіться, все оптимально. У Карлоса треба щас шуршать. У Карлоса теж буде сто, я гарантую. Першу квалу, естественно, ми пропускаємо, як і другу зараз. Карлос третій. Але небагато до Red Bull, дві десятки, нормально. дев'яносто сім дев'яносто три. Ну все, це ма- <laughs> наш максимум. А, друга квала, let's go. Ах! Ну теж я наглий, хочу вже Red Bullів обганять в квалі, да? <laughs> Але я побачив, що по аналізу нібито ми маємо трошки нагліше, мабуть, тому. Так, у нас є можливість юзати тільки нові софти. Тому що всі інші нам недоступні. Е, ці. Можна, як варіант, виїхати першу спробу на інтерах.
Так, то просто три нових софти. На гонку нам треба софти? Ну, мені здається, що ні, тому що у Імоли, на Імолі дуже довгий пітлейн. Тому, я думаю, можна спокійно заюзати два ці квалі. Але цікаво, чи вони пофіксили те, що вони на свіжій гумі не покращать в квалі. Інтересно. О, роздвинули мені. Я тільки зараз помітив. ю ай, бачите? Так, випускаємо Карлоса і Шарля. Щось ді ейч ел за рекламу мало заплатив, бачите, розробникам. О, тепер комфортно, тепер трошки ширше треба дивитися, але це краще, ніж коли на трасу налізає ю ай. Так взагалі бомба, да? Як вам? Ой, буде трафік у обох. Сайнс ніби легенько пройшов, а Леклер, ну, теж ніби норм. Має бути без великих втрат, я сподіваюся.
Uh, stay negative.
Одну десятку Шарль програв, але це тільки Сайнсу. Подивимося, що буде з Редбулами. Ферстаппен заїхав. Ставимо свіжий комплект гуми тепер. І цікаво, чи вони покращать на ньому. Це головна інтрига цієї квали. Не те, що ми виграємо перше місце чи ні, а чи покращать вони на свіжій гумі, чи пофіксили цей баг. Тому що це ж не тільки у мене не виходило покращити на свіжій гумі, це навіть боти не пок-, ну, типа, штучний інтелект не покращував на кра-, на свіжій гумі. До речі, вони там ще одне оновлення випустили, але ми перед наступною гонкою вже розглянемо, що там. Там можна, типа, команди міняти. Тому ставте собі сповіщення про вихід нових відео. Я не збираюся, звісно, міняти команду, але мені цікаво, як це працює. Так, а що у нас тут ми взагалі маємо? Два Астон Мартіна, два Мерседеса, Ред Булла, Макларена взагалі немає. Я не знаю, вони щось... Е- Power Rankings, походу, не оновлюють, але вони дійсно, Red Bull почав їхати трошки пізніше, тому, можливо, після Імоли Макларен почне кла-, краще їхати. Але поки що тут Астон Мартін, поки вони були в той момент сильні, і Магнусен з Гаслі. Але Магнусен дійсно дуже класно. А ні, це не Магнусен. Там Хюлькенберг краще їхав. Квали, ну це цікаво, що Макларена взагалі немає. Це прям інтересно, я би даже сказав. Так, а скільки outlap у нас триває? Ми можемо дізнатися. Десь близько одна сорок, да? Десь за дві хвилини будемо випускати наших хлопців до кінця. Ферстаппен вже поїхав другу спробу, да? Да, Ферстаппен вже поїхав другу спробу. Якось дуже рано. Але у нас одразу буде орієнтир. Бачите, всі поїхали. І зараз як Ферстаппен проїде, можна випускати наших хлопців. Гаслі на швидкому. І ми, сподіваюсь, він нам не завадить. Але є вірогідність, що завадить, і буде знову трафік. Давайте попробуємо пота-, поставити оцю штучку Сайнсу, щоб він уникав Поребриків. Ну, Гаслі вже у нього забрав час, я думаю.
Taking the flag.
Не покращив на першому секторі. І Леклер теж. Ну, типу, Гаслі в повороті там у Шарля. Кек, ну вони на свіжій гумі не покращують. А Ферстаппен покращив на свіжій гумі чи ні? Ні, Ферстаппен теж. А ні, Ферстаппен покращив на три десятки. Перес. А, треба було залишитись, подивитися. Ну це якийсь бред. Ще й трафік піймав, але ладно, три-чотири на старт. Ну просто ви, ви використали гуму, типа, свіжу, щоб не покращить і, типа, не знаю, вона якісь... Вона почне дратувати ця штука. Отже... Отже, якось треба викручуватися, тому що три-чотири це не прикол. В Майамі у нас працювала штука з двома підстопами для Шарля. Можемо поїхати два підстопи знову. Да? Так і зробимо. Так і зробимо з Шарлем, а Карлоса ми сядем, садимо на один стоп. Mid hard. Driver Option, Pace Mode, Fuel Usage, E R S сходу ми все це включаємо, щоб виграти позиції. І стартуємо. Come on, let's go.
Here in Imola, the drivers are ready to...
Ага.
This is it, the Emilia-Romagna Grand Prix. And it's lights out, and away we go!
Одразу high і neutral ставимо тут.
Maybe a chance.
Copy, copy.
Okay, let's go for it.
Yeah, copy that.
Так, Сайнсу ставимо Don't Fight Teammate. Нам воно не треба. Карлос, алло, я ж сказав Don't Fight Teammate. Блять, як мене бісить ця херня. Я поставив цю штуку дуже давно. По-перше. По-друге, він ніхера його не пропускав. По-третє, він його обігнав, і тільки після того він сповільнився настільки сильно, що він втратив, блядь, дві позиції. Я в шокі. О, бісить, блядь, коли через жопу, блядь, робиться все. Ладно, тепер наша задача слідкувати по температурам у обох, щоб диктувати темп. Леклер зараз від'їде від мерседесів за, за Редбулами, але треба йому атакувати їх, щоб не втрачати час. Макс взагалі там перший на хардах їде. Тому зараз Леклеру важливо дуже пушити. З третього кола буде Д Р С, але у нього вже немає батарейки. Поки що ставимо на нейтрал. Так само і у Карлоса, який, блядь. Я розумію, що це не то, що, типу, Ну як? Як сказати? Коротше, це просто написана криво гра, і тепер ми просто з Карлосом десь в сраці. Це дуже обідно. Так, що ми маємо, що ми маємо? Перегріта гума у Шарля, ставимо стандарт. Сайнса та сама історія, ставимо стандарт. Поки Шарль просто за Редбулами відривається, але за рахунок того, що у нього один, точніше два пітстопи, він просто програє дуже багато часу. Що там Карлос? У Карлоса перед носом борються Мерседеси, і Алонсо не відстає, да? О, Перес відстав від е, Макса. Треба буде його проходити. От в цій додали ще один колір, жовтий, раніше його не було. Віртуальний ес ка, да?
Big rush there.
Додали оцю жовтий колір температури.
Debris on the main straight.
І він допомагає що, розуміти, що саме в цій, в цьому кольорі треба тримати гуму по температурі. Nice! Ой-ой-ой.
Plenty of space.
Нормально, мерседеси пос- посварились.
And not much that the team can do about
Але там нібито демеджа у кого, ні у кого нема, ні? Ні, у Гемілтона. Чи це пеналті? Що це таке? п'ять секунд пенальті йому дали. Це добре. Сайнс агресію можна пушить, Леклер агресію можна пушить, і Леклер зараз має Переса проходити.
Look after tires behind you. Okay, copy.
Чи ні? Чи не вистачить йому? Не вистачить. Ну ладно, хай поки сидить. Сайнс за Гемілтоном сидить. Рассел втратив дві позиції. Перес пушить, хоче втриматися за Максом в Д Р С, але мені здається, не, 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 не вийде у нього це. Карлос, дивиться на стирни які. Та чекайте вже Д Р С, пройдеш ти того Гемілтона. Я... Давай, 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 double penetration. Nice. Оце нормальна історія. Окей. Дивимося далі за температурами. Ну, п'ять секунд Сайнс програє вже. Леклеру, а мав би бути, блядь, прям за ним. Леклер, бачите, Ферстаппена нібито не здоганяє. І Перес відстає від нього. Оце дуже добре. Треба стандарт поки що поставити. Перегріваю гуму. Ну, бачите, софти не набагато більше зношуються, ніж у Переса у Леклера. У Сайнса взагалі ще більше цієї гуми. Це дуже добре. Вже на Ферстаппена полює Леклер. Це добре. Може вирватися вперед і, якщо пощастить, від'їхати навіть. Гемілтон... А, це лідер. Господи, я думаю, він вже сім секунд програє Карлосу. Ха. Було б класно, звісно, але можна пушити ще більше Шарля. І пройшов. Це дуже добре. Що там Карлос? Карлос захистився від Гемілтона. Ну, тепер це буде просто боротьба з Ферстаппеном у Шарля. Буде не на користь вона, якщо він просто буде втрачати час в ній. Жовтий прапор, віртуальний safety car.
Big shunt, uh, turn fifteen.
Хто там у нас розвалився?
Careful for debris.
Макларен і Альфа Таурі. Оскар Піастрі і Юкі Цунода. Чи це Дефріз? Цунода двадцять перший, по-моєму, номер, да? Ой-ой-ой!
Так це повний С К має бути, там навіть, бачите, дим пішов і цей вогонь. Да-да-да. Цунода все-таки і Піастрі.
So V S C.
D R S disabled? Хай зарядить батарейку зараз.
So maybe debris.
Сайнцу взагалі атакувати можна, подивіться, скільки у нього гуми, це капець. Це дуже класно. По пальному зараз теж обоє попушать, нехай. Сайнс вже скинув Гемілтона, до речі, бачите? З D R S.
Less.
У Леклера пітстоп на тринадцятому ко-, на цьому, на вісімнадцятому колі. Зараз тр-, треба дочекатися рестарту В С К, щоб відновити. Ну, дуже холодна гума у Сайнса. Це, звісно, прикольно, що вона не перегрівається, її дуже багато, але якось дивно. Подивіться, найбільша гума у Карлоса зараз. Nice, це дуже добре. Ну і коли закінчиться В С К? До речі, а буде видно, чи прибрали машини там, чи ні? Ну, типу, машин вже нема, окей, чо В С К тоді? Так, окей, давай, погнали далі.
V S C ending.
Все, можна попушить прям Карлосу дуже серйозно. А може у нього в гуми багато через те, що я нажав цю кнопку? Avoid high risk curbs? Може через це. У нього, у нього і не гріється, і дуже багато залишилось. А Гемілтон щось заїхав прям. Да, can push, Карлос, давай. А Леклер, бачите, втрачає час на цю боротьбу тільки. Гуми вже не так багато залишилось у Леклера. Щось Сайнс пушить, але Гемілтон від нього не відстає, і у Переса він не виграє нічого. Може занадто обережно їде, типа, чи що? А ну-ка, зараз ми виключимо цю штучку. А, ну з Леклером, мені здається, ми прям сто відсотків прогадали. О, Сайнс почав їхати. У Леклера перегрілась гума. Скоро на пітстоп. А ну давайте отак ми зробимо. Drive in clear air. Просто тримайся, блядь, за Максом і все. І Overtake Aggression, мабуть, треба прибрати на мідіум, щоб він не сильно ліз. Тому що на цю боротьбу дуже багато часу йде. Ой-ой-ой, у Сайнса там вообще піздець по гумі. Треба трошки йому успокоїтися. Так, Шарля, давай ми не будемо відставати. Що думаєш? Було б непогано залишитися в Д Р С у Макса. Поняв, прийняв. Не хочеш ти. Ну, ладно, як хочеш. Ладно, все одно скоро на пітстоп, але були б ці два кола корисними поїхати все одно в Д Р С, хоч вона й одна. Ця пряма. Там Гемілтон ще і Алонсо програв позицію. Все, вже не так багато гуми у Сайнса, бачите? Це, походу. Е, щас на мідіум сядемо Шарля. Це, походу, оця штучка вирішує. Avoid high risk curbs.
So box, box.
Він хоч і повільніше, ну він і повільніше їде, і він, типу, дуже сильно береже гуму.
Box up.
У Леклера нормально, нормально ще гума, типу, збереглось. У Карлоса так само, бачите, що дуже багато. Можна Карлоса пізніше буде завести на пітстоп. Навіть, я думаю. А Шарлю немає сенсу сидіти зараз на цих софтах.
Нещасних. Сайнс нормально наздоганяє цього Переса. Прям дуже ок. Nice, нормальний пітстоп. два і чотири, це добре. І де у нас виїжджатиме Шарль Леклер? Він виїжджає перед Гаслі і Магнусеном. І треба Окона наздоганяти. Так, Карлос ще їде у нас. Ще їде, ще довго їде. Може, якийсь е- вдалий safety car піймає. Вже майже під'їхав до Переса. Леклер обійшов Окона. Поки що тримаємо Карлоса. Хороший темп у нього. Давайте навіть порівняємо. Перес один вісімнадцять і шість, Карлос один вісімнадцять і сім і вісім. Ну таке. Не думаю, що це прям через гуму. Попушимо трошки по пальному. Леклер вже навіть Рассела зараз буде обганяти. Обігнав, молодець. Fastest lap Алонсо забирає, нехай на здоров'я.
Those temps are getting high.
Та нормально там. О, В С К. Карлос, пітстоп на харди. Але і Ферстаппен, і Перес поїхали на пітстоп.
Everyone okay?
Більше за все втратив в цій ситуації Шарль.
V S C, V S C.
Да? Чи він Переса обігнав таке?
Keep the delta positive.
два і п'ять для Сайнса пітстоп. Треба буде, да, сходу пушить агресію, агресію. І навіть, дивіться, Перес програє більше секунди Леклеру. І Леклер зараз може просто на батарейці уїхати. І Сайнс. Сайнсу треба доїхати до Переса. Коротше, зараз ми ще батарейку заюзаємо після рестарта В С К.
V S C ending.
Погнали. Push-push. Макс, двадцять одна секунда переваги. Це просто ж якісь, я не знаю, що це таке.
How are the tires looking?
А він був точно на пітстопі?
Can speed up to keep some temperatures.
А, Ферстаппен не поїхав на пітстоп. Оце цікаво, це дуже добре. Тому що у нас, дивіться, втрати на пітстопі у нас двадцять скільки? А що не пишуть, блядь? Pit lane time loss нуль секунд. Ви що, смішні? О, господи, що за... Ладно, окей. Всю батарейку заюзали хлопці. Від Переса трошки наче від'їхали, але Карлос не доїхав до Переса.
No D R S, no D R S.
Okay.
Так, дивимося далі за температурами чисто. Сайнс перегріває трошки. Пального вдосталь, щоб пушити. Ну, у Леклера ще один пітстоп. Сайнс зараз в більш вигідній позиції, але треба наздоганяти Переса, а Переса він ще не може наздогнати. Давай, давай, ще менше двох секунд, Ша... Карлос, давай, ти можеш. Ай-яй-яй-яй-яй. Догнав. Догнав.
How are we, temperatures?
Все окей.
We get to the top of the temp window on these tyres.
Давай, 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 Карлос, все можеш. Push, Шарль, push, що ти зупинився? Ферстаппен на пітстопі, давай. Шарль перед Верстаппеном виїжджає. Ой, Ферстаппен багато втратив, капець. Перес і Сайнс будуть боротися за перемогу. Ферстаппен просрав свій шанс. Перес і Сайнс будуть боротися за перемогу. У Леклера ще один пітстоп на міди. Але ми трошки почекаємо. Fastest lap Ферстаппен, ну я ж поспішив, мені здається. Щось він так швидко, блядь, наздогнав всіх.
Так, Сайнс пройшов Переса. Давай попушимо трошки Карлос. Можемо? Дозволити. От це там, звісно, заруба, подивіться, і Ферстаппен вже під'їхав. Чекай, чекай, чекай. Don't fight teammate. Леклер, пропусти. Але він зараз і Red Bullів пропустить. Подивіться, як давно я натиснув Don't fight teammate, і він його не пропускає. А, тому що у Карлоса теж Don't fight teammate стоїть. Бля, я деган.
And let us know about the tyres.
О, як же це криво, бля.
Does look dry. Yeah, copy that.
Оце я заплужив. І по пальному там у Карлоса пізда.
He's pushing. Copy.
Господи, блядь. Ох, дуже криво. Ми проїбали даже. Не знаю, все ми проїбали. Там, звісно, <laughs> Алонсо відстає серйозно, але вище за третє місце нічого не буде у нас сьогодні. А що за damage жорсткий, блядь, по гумі у, у Леклера? Можна спросити? Чекайте, скільки до кінця у нас? шістнадцять кіл, так можна і на софти. Сайнс, все, Сайнс доїзд, доїздився вже. Блядь, ну це жорстко тупілово. З самого початку пішла ця ж залупа. Fight teammate, don't fight teammate. Ти, блядь, нажимаєш, вони не пропускають їх, нажимаєш у обох, вони їдуть як телята. Ну, Сайнс другим, якщо приїде, буде дуже добре, <laughs> насправді, з цієї, цієї історії. Леклеру, Леклер Алонсо має пройти і проїхати четвертим. Ну, це, типу, одна виграна позиція за гонку. Це прям, ну, нічого. Ну, принаймні намагалися. Принаймні я намагався якось вирішити питання. Головне, щоб у Сайнса зараз ще пального вистачило. Трішки законсервувати треба. Отака от гонка у нас вийшла в Емілії-Романьї. Зараз, якщо Ферстаппен не роз'їбеться, то буде у нас два, друге, четверте місце. Але і у Переса там, походу. А ні, у Переса ще більше даже.
Uh, pretty hot, mate.
Дякую. п'ятнадцять секунд Ферстаппен виграв. Треш. Причому, що у нього був нормальний пітстоп, а не під В С К, як у Сайнса. Сайнс на В С К, я б сказав би, що він виграв, типа, часто, але Перес, ну, типа, і позицію, власне. Але Перес же теж під В С К заїжджав. Доїжджайте, хлопчики.
Max Verstappen over the finish line and today's winner.
Скільки разів я вже це чув.
There's the flag.
Бачите, знову Карлос не виграє гонку, але він одразу за Ферстаппеном.
Now, wasn't that a
Але як одразу? дев'ятнадцять секунд, а після. Жесть! Перес обігнав Алонсо. І щось там ще Шарль Леклер намагається їхати, але то таке. За, ну, стабільно на другому місці. З однією перемогою в сезоні. Що по пітстопам у нас? восьме дев'яте. В заліку ми на шостому місці. Норм. Вот, у нас є резервний драйвер, але ми мали б його поставити в першу практику. Заробили п'ять мільйонів, треба буде продлити контракт Енріке Карділя. Е, ось таке вийшло Гран-прі Емілії-Романьї. Трошки кривенько, але в цілому позитивний результат, враховуючи наші стартові позиції. Дякую, що дивились відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Слава Україні, до зустрічі!